Вітаю, друзі! За кілька місяців до розпаду Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в ньому пройшла спроба державного перевороту. Старі консервативні комуняки та кагебісти спробували усунути від влади президента С Р С Р Горбачова і, відповідно, відновити старий, добрий, на їхню думку, сталінський режим. Так от, вони назвали себе Д К Н С – Державним комітетом з надзвичайного стану. Зараз ми коротко оглянемо, що ж це було таке і як. Державний комітет з надзвичайного стану Д К Н С, російською Государственный комитет по чрезвычайному положению Г К Ч П, організація, створена вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з метою збереження Радянського Союзу, але шляхом усунення від влади президента Горбачова, дії якого учасники комітету розглядали як неконституційні. Вранці дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року в Москву входили танки. Розташувались біля будівель Верховної Ради Росії, Центрального телеграфу, ТАСС, Генштабу та інших особливо важливих об'єктів. Техніка завмерла. Ще четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Горбачов разом з родиною виїхав відпочивати до Криму на дачу Форос. Члени Д К Н С вибрали момент, коли президент перебував у від'їзді, і оголосили про тимчасове відсторонення його від влади за станом здоров'я. У літературі можна зустріти також твердження, що їхня акція була до деякої міри превентивним заходом, оскільки після повернення з відпустки Горбачов збирався змістити членів Д К Н С з їхніх посад, Павлова, зокрема, Янаєва, Крючкова. Ось тому то, бо вони опиралися курсу реформ. Вони були, як я вже сказав, консерваторами, кагебістами. Указ віце-президента Радянського Союзу, цитую, «У зв'язку з неможливістю за станом здоров'я виконанням Горбачовим Михайлом Сергійовичем своїх обов'язків президента Радянського Союзу на підставі статті сто двадцять сім пункт сім Конституції Радянського Союзу вступив у виконання обов'язків президента Радянського Союзу з дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року віце-президент Радянського Союзу Янаєв. Тобто Янаєв став новим керівником Радянського Союзу. Які цілі ж Д К Н С для реалізації ставили, для чого вони вводили надзвичайний стан? Так от, що пишуть документи їхні ж, ДКНСні. Перше.
Постанова Державного комітету з надзвичайного стану Радянського Союзу з метою захисту життєво важливих інтересів народів та громадян Радянського Союзу, захисту життєво важливих інтересів всього Радянського Союзу, незалежності та територіальної цілісності країни, відновлення законності та правопорядку, стабілізації обстановки, подолання важкої кризи, недопущення хаосу, анархії, братовбивчої громадянської війни, Державний комітет з надзвичайного стану в Радянському Союзі постановляє негайно розформувати структури влади і управління, воєнізовані формування, що діють всупереч Конституції Радянського Союзу та законам Радянського Союзу. Призупинити діяльність політичних партій, громадських організацій, масових рухів, які перешкоджають нормалізації обстановки. Проведення мітингів, вуличних походів, демонстрацій, а також страйків не допускається. У необхідних випадках запроваджувати номен... комендантську годину, патрулювати території, здійснювати огляд, вживати заходів щодо посилення прикордонного митного режиму, встановити контроль над засобами масової інформації, поклавши його здійснення на спеціально створювані органи при Д К Н С. Для управління країною і ефективного здійснення режиму надзвичайного стану утворити е, державні комітети з надзвичайного стану в Радянському Союзі, зокрема і нас, Д К Н С Радянського Союзу, у такому складі. Язов Дмитро, міністр оборони Радянського Союзу, Пуго Борис, міністр внутрішніх справ Радянського Союзу, Стародубцев Василь, голова Селянської спілки Радянського Союзу, Тізяков Олександр, президент Асоціації державних підприємств, Бакланов Олег, перший заступник голови Ради оборони, Крючков Володимир, голова Комітету державної безпеки, Павлов Валентин, прем'єр-міністр, Янаєв Геннадій, віце-президент Радянського Союзу, голова Д К Н С. Як ви бачите, фактично відновлюється тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Нічого не можна, все тільки партія, партія рулить, партія молодець, а всі решта сидіти й не чирікати. Так от, незважаючи на те, що номінальним главою Д К Н С був Янаєв, на думку ряду експертів, справжньою душею змови був Крючков, голова Ка Де Бе, тобто КГБшники всіми заправляли. У Д К Н С Не було лідера, не було авторитетної людини, чия думка могла б бути мотором та сигналом до дії. Де Ка Ен Ес призупинив видання більшості центральних та московських газет, готувався призупинити й вихід журналів. Вранці дев'ятнадцятого серпня російське керівництво, президент Борис Єльцин, голова Ради міністрів Силаєв, виконуючий обов'язки голови Верховної Ради Хасбулатов, звернулися до країни, що Де Ка Ен Ес – це незаконна антиконституційна організація, яка проводить спробу державного перевороту. Зажадавши негайно скликання з'їзду народних депутатів Радянського Союзу, російське керівництво закликало населення до безстрокового страйку. Незабаром Єльцин, який тоді чудом вийшов з запою, підпорядкував собі всі союзні органи виконавчої влади, скасував закони і укази Де Ка Ен Ес, терміново скликана Верховна Рада Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки затвердила всі укази Єльцина. Біля будівлі Верховної Ради Ер Ес Еф Ес Ер зібралося близько п'ятдесяти тисяч осіб. Вперше після тисяча дев'ятсот п'ятого року на Красній Пресні виросла барикада. Демократична Росія, мери Москви та Ленінграду закликали народ на захист російського керівництва і до загального страйку. Москвичі стояли всю ніч під дощем навколо будівлі Верховної Ради. двадцятого серпня вранці в столиці була введена комендантська година. Для забезпечення режиму комендантської години в столицю по повітрю були перекинуті десантники. Розцінюючи ситуацію навколо будівлі Верховної Ради Ер Ес Еф Ес Ер, де зібрався багатотисячний мітинг протесту як пряму змову і зраду, Язов, Крючков та Пуго домовилися про проведення бойової операції, щоб розігнати людей. Єльцин видає указ про тимчасове прийняття на себе обов'язків головнокомандувача Збройними силами на території Російської Федерації, Ер Ес Еф Ес Ер. Е, відповідно, Кобця голо-, призначає головою Держкомітету Ер Ес Еф Ес Ер з оборонних питань і е, операції з його захоплення. На Садовому кільці відбувається зіткнення моторизованого армійського патруля з демонстрантами. Солдати стріляють поверх голів. При спробі зупинити бе те ери в тунелі на перетині Садового кільця з Новим Арбатом гинуть троє захисників Білого дому. В день двадцять першого серпня розпочинається сесія Верховної Ради Ер Ес Еф Ес Ер під головуванням Хасбулатова, яка майже відразу ж приймає заяви, які засуджують Де Ка Ен Ес. Віце-президент Руцький і прем'єр-міністр Силаєв вилітають у Форос до Горбачова. <laughs> Інше питання, як він там, бідака, трусився і сидів. Ось. А іншим літаком до Криму вилітають члени Де Ка Ен Ес для переговорів з президентом, тобто з Горбачовим. Дають задню.
Проте той відмовляється їх прийняти. Михайло Горбачов повертається з Фороса до Москви разом з Руцьким і Силаєвим. Члени Д К Н С були заарештовані. Відповідно, у Москві оголошено жалобу за загиблими. На Краснопресненській набережній Москви проведено масовий мітинг. Серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став одним з по-, з тих подій, які ознаменували кінець влади ка пе ер ес і розпад Радянського Союзу, а також проголошення незалежності України.